Отже, лікування з мікроскопом чи без? Чому лікування з мікроскопом є кращим, ніж без мікроскопа? Мене звати Телама Лілія, я лікар-стоматолог. Підписуйся. Лікування зубів без мікроскопа не дає гарантій якісної роботи. Адже з наявністю мікроскопа лікар детально бачить уражені тканини і з мінімальною інвазивністю усуває їх. В яких випадках потрібно проводити лікування під мікроскопом? Перше – наявність глибоких каріозних порожнин. Друге – лікування та переліковування каналів. Третє – препарування під ортопедичні конструкції. І чотири – за необхідності професійну гігієну. Також ми можемо зробити зі збільшенням. Мікроскоп допомагає виявити самі непомітні ділянки та максимально акуратно їх видалити. Оптика мікроскопа збільшує зображення в двадцять п'ять-сорок разів. Лікар отримує гарний огляд і може якісно оцінити стан зубів пацієнта. У разі